Що вам треба знати прямо зараз? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе, подивимося, що вам треба знати прямо зараз. Тут у вас є чоловік-партнер. Не будемо розглядати, хто він для вас. Це може бути партнер, партнер, з яким ви спілкуєтеся, просто спілкування. Можливо, це може бути ваш цивільний чоловік чи законний чоловік. Чоловік та й чоловік, який присутній у вашому житті. Ще раз нагадую, розклад тут дійсно не для всіх. Вам треба знати його поведінку зараз, на даний момент. Зараз ви на відстані знаходитеся, але тут він якось пішов кривою доріжкою. Зараз в нього він легковажно почав ставитися до вас. Тут холодний, ви не розумієте, чому це відбувається. Ви проявляєте до ревнощі, і в ваших стосунках дійсно глухий кут. А насправді чоловік зараз стоїть на виборі, в нього з'явилася інша жінка. Спочатку він думав, що ці стосунки просто по легкості, інтим без обов'язків. А тепер він задумався про щось більш серйозніше з ним. А про вас же ж він думає про розлучення. Одне єдине, що я вам хочу сказати, це відстань. Відстань спортила вам всі стосунки. Ви тут багато переживаєте, багато страждаєте, намагаєтеся дізнатися від нього якусь правду, але правди так і не чуєте. І чим це все закінчиться? Таємниця викриється, ви дізнаєтеся таємницю вашого чоловіка і будете закриватися від нього. Як би ви його не любили, але зради ви не будете пробачати. Він буде намагатися миритися, буде намагатися знайти з вами спільну мову, але ви для нього будете вже недосяжною. <clears throat> Чому буде намагатися миритися? Тому що ті стосунки, які в нього, не складуться, на стороні стосунки не складуться. Через те він захоче повернутися в сім'ю, повернутися до вас. Але моя вам порада: зрадників не приймайте, тому що зрадив один раз, зрадить і інший раз. Так що такі справи.